Всім привіт!
Всім привіт!
Сьогодні ми хочемо залишити відеовідгук на навчання в Light Academy. Поліна навчалася трошки більше, ніж п'ять місяців. І ми поговоримо зараз про плюси і, можливо, якщо були мінуси, ти нам про це розкажеш, добре? Але спершу, от що тобі сподобалось, що було такого цікавого там?
Я вже взагалі дуже люблю працювати. Мені дуже сподобалось працювати з масками, з переходами, з ефектами різними, з кольорокорекцією, ну, типу, колір додавати.
Угу. А ще ти любила стікери різні додавати, так?
Да.
Що навіть твій вчитель, тобі наставник твій казав: Поля, трошки поменше, будь ласка, так?
Да.
А скажи, чи були якісь мінуси?
Ну, е, по-перше, е, іноді було дещо незрозуміло спочатку, але потім вчитель все пояснював.
Ну, тут я можу підтвердити, дійсно, інформації було дуже багато, і вона розрахована, а, мабуть, на дорослий вік, на підлітків. І це таке було завдання із зірочкою пояснити, подати інформацію так, щоб її зрозуміли діти. І уроки тривали іноді не півтори години, як було зазначено, а дві, а то й більше, через те, що треба було пояснити цю інформацію, щоб усі все